Про досягнення учнів першої нововолинської школи-колегіуму у навчанні нам говорити доводилося неодноразово. Проте першими вони хочуть бути не лише в науках. Свобода й чітка організація – це те, що притаманне вихованцям закладу не лише у здобуванні знань. Як організувати особистий простір, над цим теж задумувалися і вирішили запровадити дещо з американського досвіду.
Це цікавий проект. Наші діти завжди мріяли, які приїхали з Америки по обміну майбутніх лідерів, побували в американських школах і, звичайно, їх зацікавило те, що в кожного є персональне місце для збереження персональних своїх особистих речей, де можна залишити одяг, залишити перевзуття, щоб воно не пропало, і навіть, скажімо, такі особисті речі. І ця ідея нам була досить давно цікава, і ініціативні батьки розробили проект, піклувальна рада, рада школи підтримала, класні керівники оголосили це на батьківських зборах класних, батьки теж підтримали цю ідею і таким чином залучилися. Це нелегка робота, вона тривала вже приблизно з вересня місяця. Спочатку були організаційні моменти, домовленості з підприємцями, з підприємством, батьки-депутати допомагали, міська влада допомагала в цьому питанні. І бачите, сьогодні вже є процес.
Після низки організаційних моментів у школі-колегіумі розпочали підготовку до збору коштів, за які мали закупити меблі, шафи для зберігання особистих речей учнів. Чи не найактивнішу участь у процесі взяли самі школярі, допомагали їм у цьому батьки й учителі.
Нами був розроблений проект, план заходів, було проведено кілька благодійних акцій, був об'явлений збір макулатури, були благодійний концерт, ярмарка, на якій батьки виготовлювали солодощі, було, була реалізація їх в школі. За рахунок цього ми заробили за допомогою дітей, батьків, підприємств кошти на ці шафи.
В обговоренні проекту не обійшлося і без скептиків. Чи вистачить грошей і зусиль, впевненими у цьому були не усі. Проте найактивніші з учнівської та батьківської спільнот не здавалися. І ось результат. Майже півтисячі шаф уже мають своїх власників. Напередодні до школи привезли новенькі меблі. Аби їх зібрати, потрібна чоловіча сила. Тож до процесу долучилися батьки школярів.
Дуже чудова справа. Моїй ще дочці тут вчитись і вчитись. І я думаю, що всі ті роки їй легше буде з дому носити сумки. Сумки вона тут буде залишати, ну, свої речі, закривати їх. Ну, тільки от зараз долучаються всі батьки, ми будемо їм допомагати до самого кінця, поки не зберемо всі шкафчики. Я думаю, що завтра діти прийдуть і будуть задоволені, бо в них будуть вже, вже свої куточки, де вони можуть будуть зберігати свої речі.
Особисті шафи не лише зручно, а й корисно для здоров'я. Переконані батьки школярів, адже портфель середньостатистичного учня завважки близько семи кілограмів, що майже удвічі перевищує норму. Кілька підручників, зошити, щоденник, спортивна форма і змінне взуття – ось такий комплект діти змушені тягати чи не щодня. Дещо із цих речей тепер школярі залишатимуть в особистих шафах і дуже цьому тішаться, активно долучаючись до роботи. Допомогли нововолинським школярам також і місцеві підприємства. За зниженими цінами вдалося придбати матеріали на ЦОВ «Кроноспан ю ей», а підприємство Б Р В Україна виготовило із них ось такі меблі.